Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, ситуація навколо того самого злочинного законопроекту, який позбавляє незалежності НАБУ і САП, розвертається зовсім іншим боком, просто на 180 градусів, тому що пройшло буквально 2 доби, і в нас вже є заяви від президента Зеленського про те, що все будуть відкатувати, все буде там якось змінюватись, покращуватись і так далі. Хоча трешака було вчора дуже і дуже багато. Що ж відбувається, ми зараз з вами розберемо, тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, кожному з вас. Отже, що вчора вранці Зеленський після свого нічного, скажімо так, звернення до українців вже виставив фотографію з керівниками всіх силових структур і сказав про те, що от ми 2 тижні зараз будемо розробляти механізми, як же ж нам знову зробити незалежними НАБУ і САП. Звісно, що люди на це не повелись, всі почали одразу ж виходити на мітинги. Точно так само дуже жорстка реакція була від наших міжнародних партнерів, які також дуже і дуже активно брали участь в цьому. І вже на другу половину дня, ближче до вечора, Зеленський опублікував в своєму Telegram-каналі пост. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І я дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України пропозицій тих норм, які мають спрацювати. Це буде президентський законопроект, і ми реалізуємо це в рамках нашої стратегії трансформації держави. Фактично, що це означає? Ми зараз розберемо також думки різних народних депутатів. Це означає, що фактично на Зеленського дотиснули і заставили його фактично відкатити оці всі зміни, які так судорожно і так швидко приймались. Але, можливо, те, що вони хотіли зробити, вони і так свого добилися таким незаконним і таким грубим способом. І про це ми також сьогодні поговоримо, але пізніше. Про що взагалі йдеться? По-перше, я не вірю в те, що Зеленський нічого не знав і йому треба там в чому розбиратися, треба когось там слухати якісь доповіді і так далі. Все він знав, і це робилося все спеціально. Бо, по-перше, законопроект цей, він повстав на порядку денному за 5 хвилин до старту, потім було подано правки, які стосуються НАБУ і САП, потім цей закон було просто в 3 секунди проголосовано, ніхто не дав навіть народним депутатам ознайомитись зі змінами.
Потім одразу ж за 3 секунди Стефанчук це підписав, а ще через декілька годин це вже підписав Зеленський. І між цим вже почалися мітинги на вулицях. Перший раз з початку 22-го року. Це були масштабні мітинги. І <clears throat> вони тривають вже 2 дні. І я не вірю, що на Банковій не знали про ці мітинги і на Банковій не розуміли, що щось не так. При тому паралельно були в нас різні заяви від наших міжнародних партнерів, які закликали Зеленського цей законопроект не підписувати, а просто його ветувати і відправити на доопрацювання, щоб там не було цих ганебних пунктів про позбавлення незалежності НАБУ і САП. <coughs> Тому зараз те, що відбувається, я не знаю, в чому прикол оце спочатку голосувати якусь херню, а потім збирати, скажімо так, всіх керівників силових структур і про щось там говорити. Так, бо з однієї сторони лється інформація, що в нас НАБУ повністю в російських ФСБшниках, повністю там це осередок там Росії в Україні, фактично НАБУ, і його і через це треба приєднати до Офісу Генерального прокурора. Як тільки це зробили, одразу ж говориться, що НАБУ дуже ефективні, але ще ефективніші вони будуть, якщо вони будуть працювати під керівництвом Генерального прокурора. Щось не сходиться. Чи то російські ФСБшники мають працювати під крилом генпрокурора, чи то тих ФСБшників вже якось мають там посадити, я не знаю, до в'язниці, і вже НАБУ буде чисте. А якщо воно буде чисте, то нахріна тоді його передавати в підпорядкування Офісу Генерального прокурора і так далі. Насправді таких питань виникає дуже і дуже багато. От, тепер щодо того, як тиснули на Зеленського. По-перше, це мітинги. Напевне, ніхто не думав, що люди зараз будуть виходити на мітинги, намагаються їх очернити як тільки хочуть, і що те, що там тільки діти поприходили, і про те, що вони всі проплачені, і про те, що там по 3,5 людини, і так далі. От. І що хочу сказати. Постійно, ну якби, ця історія, вона буде постійно повторюватись, постійно будуть люди, які будуть казати, що там все проплачено, так не має бути і так далі. Ми цього ніколи не дізнаємось, але точно так само і немає ніяких доказів, що це так. І насправді, якщо ми подивимось на реакцію українців в соціальних мережах, і українців, і наших міжнародних партнерів, то <clears throat> побачимо, що всі просто в шоці з цього. Як і частина народних депутатів, які, напевне, також проплачені, як і наші міжнародні партнери, які, напевне, також проплачені. Незрозуміло. Але оця частина про те, що мітинги проплачені, про те, що ніхто там навіть не знає, як працює НАБУ і САП і так далі, на що ви їх захищаєте, оце тотальне знецінення – це просто частина іпсошної кампанії проти НАБУ і САП. Ну і фактично проти великої кількості адекватних українців, які розуміють, що в НАБУ є проблеми, Вони якось їх можна вирішувати по-іншому, окрім як знищувати єдиний незалежний, можливо, навіть умовно незалежний антикорупційний орган. Причому який являється однією з головних умов нашої євроінтеграції. А євроінтеграція – це не просто про те, що ми йдемо в Європейський Союз, а це в тому числі і та фінансова, економічна і військова допомога, яку нам надає як мінімум Європейський Союз, а ще як максимум Сполучені Штати Америки. І ігнорити оце і плювати в лице європейським партнерам таким законопроектом, звісно, що з цього не могло вийти нічого доброго. <clears throat> Тому з однієї сторони на Зеленського давили народні депутати, з другої сторони українське суспільство і в Україні, і за кордоном, і точно так само наші міжнародні партнери. Про що взагалі йдеться? По-перше, Єврокомісар каже, що фіндопомога Україні залежить від подальших дій щодо НАБУ і САП. Єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровскіс, який в Брюсселі керує фінансовою допомогою Україні, наголосив, що фінансова допомога Києву та його прогрес на шляху до ЄС залежить від незалежності антикорупційних інституцій. Він підкреслив, що НАБУ і САП мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротись з корупцією і підтримувати довіру громадськості. Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості судових реформ та демократичних урядів, сказав Домбровскіс. <clears throat> Це один з перших моментів, так, де просто чітко говорять, що якщо не буде вирішено проблему НАБУ і САП і їх незалежності, то ви можете просто втратити якусь частину фінансової допомоги. А нагадаю, що без фінансової допомоги з ЄС, ну, в Україні просто немає грошей. Ні на пенсії, ні на зарплати, ні на школи, ні на медицину і так далі. Бо, якщо я не помиляюсь, то всі кошти, які генеруються всередині країни, вони йдуть виключно на армію. А всю соціальну сферу нам забезпечують наші міжнародні партнери. Тому можна плюватися скільки завгодно, от, але все одно ми від них залежимо, і в таких моментах, напевне, на щастя, вони можуть диктувати, що робити в Україні. Хотіли дуже і дуже сильно з цим пропетляти, приймали все дуже і дуже швидко. Потім Верховна Рада заявила, що вони пішли на канікули на 4 тижні, перерва буде до 20-х чисел серпня. От. Але потім вже виявилось, коли мітинги не вщухали, коли вийшла оця заява Домбровскіса, коли інші там заяви також лунали зі сторони Європи, Зеленський і його команда, напевне, зрозуміли, що так пропетляти не вийде і треба щось змінювати. І вже вони Пообіцяли, що на наступному тижні вже будуть голосувати за новий законопроект. Яку я бачу тут єдине адекватне розв'язання і рішення в цій проблемі. Моя персональна, особиста, суб'єктивна думка. Потрібно не думати зараз, бо Зеленський вчора заявив, що ми будемо думати про те, як же ж зробити більш незалежними наші антикорупційні органи. Тут не треба спочатку приймати херню, а потім щось придумувати незрозуміле. Потрібно спочатку вернути все, як було, так, до того, як виник суспільний резонанс. Тобто створити законопроект, який буде відміняти оці кончені просто правки, які були проголосовані 2 дні тому. Все відкатити назад, все НАБУ собі далі працює. І потім вже збирати всіх голів спецслужб, силових структур і з ними спілкуватись, і думати, придумувати, як же ж це можна зробити, як же ж можна викорінити російських агентів там і корупцію всередині НАБУ і САП, якщо такі присутні. От. І це було б самим адекватним. А в нас спочатку обрубили, потім щось хочуть думати. І мені це дуже сильно нагадує історію і ситуацію з обмеженням консульських послуг для українців за кордоном, які були там тотально обмежені, а через рік команда з України на чолі там з міністром закордонних справ приїжджають і кажуть, що ми потужно будемо вводити зміни, які полегшать отримання консульських послуг для українців, забуваючи, що точно ті самі люди ці консульські послуги обмежили рівно рік перед тим. Тому це все виглядає, знову ж таки, дуже і дуже <clears throat> дивно. Така от у нас історія виходить. Далі. Пішли вже також, на мою думку, трошки маніпуляції. От ГУР повідомляє, Росія зараз розглядає можливості скористатись суспільним невдоволенням всередині України з метою максимального загострення ситуації. Для підняття градусу протестів, поглиблення популяризації та хаотизації українського суспільства і, як наслідок, втрати стійкості держави під час війни, не виключені провокативні дії, інспіровані з Москви. Так, це може бути, але, на мою думку, прийняття такого законопроекту і тим паче його підписання після того, як люди вже повиходили на вулиці, так, і тотальне ігнорування людей, які повиходили на вулиці, і того, що робиться в соціальних мережах, в українському інфопросторі, саме оце ігнорування, воно грає на руку Кремлю набагато більше, ніж ті самі мітинги. Бо мітинги – це вже слідство тих рішень, які були прийняті перед цим. І не просто прийнятих рішень, бо добре, прийняли рішення, проголосували. Зеленський міг просто накласти вето, всі порозходились додому. Все, забули про цей законопроект, не прокатить.
Але ні, це було зроблено, розуміючи, що мітинги будуть наростати. Це кожна адекватна людина, не треба навіть мати вищої освіти, щоб розуміти, що якщо мітинги вже були проти цього, почалися, то ні в якому випадку не можна цього підписувати, бо значить там щось не так. Якщо тобі ще й потім зверху європейські партнери цілий день навалюють, що не можна цього приймати, накладіть вето, а ти все одно це підписуєш, то напевне є якась трошки проблема, правда? І тут не треба, я ж кажу, мати вищої освіти, щоб це розуміти. <clears throat> Далі. Народний депутат Железняк заявляє, що він підтверджує, що на наступному тижні будуть збирати раду, відміняти ці корупційні норми про ліквідацію НАБУ і САП. Дати поки немає, терміново намагаються з'ясувати явку. Тексту ми ще не бачили, напевно, навіть завтра. Я вже владі ні слова не вірю. Тож ми реєструємо закон, щоб відмінити той треш, який прийняли. Велику роль в цьому зіграла категорична позиція партнерів, особливо щодо грошей, і протести. Серед депутатів, які вчора натиснули на зелену кнопку за цю ганьбу, зараз одне питання. Навіщо знову безкоштовно ми отримали негатив? І до цього ми також зараз повернемось. У нас зараз ми розберемо ще два дуже цікавих питання. По-перше, як на це реагують народні депутати, які ще вчора від радості скакали просто як обізяни, і я, ну, отак. І з другої сторони, те, про що ми говорили на початку відео, чи може бути таке, що те, що вже хотіли зробити, після прийняття цього закону вже зробили? Я думаю, що так. Отже, <clears throat> комісія з добору директора БЕБ, де також є шалена проблема, також заявляє, що після засідання конкурсної комісії 14 липня того ж дня конкурсна комісія надіслала відскановані матеріали щодо переможців конкурсу назад до Кабінету міністрів. І там ще одна проблема, ми про це також багато разів говорили. Кабінет міністрів має виконати закон про БЕБ та митницю, призначити обраного голову БЕБ та розпочати конкурс на митницю. І вже комісія знову повернула всі папери до нового прем'єр-міністра Свириденко. І нагадаю, що вона по закону про БЕБ не має права, і її уряд, вони не мають права відмовити в призначенні нового голови БЕБ. А нагадаю, що там новим головою БЕБ вибрали одного з детективів НАБУ, Цивінський, здається, його прізвище. І вже скільки, вже майже 3 тижні Кабмін не може його призначити, порушивши закон про БЕБ. І все. Ну, тобто, як в нас країна може нормально функціонувати, якщо наш уряд, наші міністри порушують українське законодавство? І їм за це нічого немає. Зате, коли вкрадеш палку колбаси в магазині, то ти можеш присісти на 5 років. От така дуже дивна в нас історія виходить. Далі.
Про що було далі? Сьогодні вранці, вже сьогодні вранці, декілька годин тому, була інформація про те, що сенатори Джин Шахін від демократів і Ліндсі Грем від республіканців, це в Сполучених Штатах, також висловились про оце обмеження НАБУ і САП. І дуже жорстко причому. Після Революції Гідності Україна досягла величезного прогресу в антикорупційній сфері. Важливо, що ці успіхи були досягнуті на тлі боротьби з російською агресією, і це свідчить про надзвичайну силу волі українського народу. Проте нещодавно ухвалена Верховною Радою закон, який підписав Зеленський, на нашу думку, підриває значну частину цього прогресу. Це суперечить як бойовому духу українців, так і очікуванням громадян України та міжнародної спільноти. Одним з найчастіше використовуваних аргументів проти підтримки України була начебто всеохопна корупція. Ми визнаємо, що Україна продовжує робити поступ в цій сфері і закликаємо уряд утриматись від дій, які можуть зруйнувати цей прогрес. Але вони, на жаль, це вже зробили. В Україні і надалі існує потужна двопартійна підтримка. Ми переконані, як в інтересах України, так і в інтересах Штатів відповідати на очікування громадського суспільства та забезпечувати надійне державне управління, яке стане основою для економічного процвітання України та подальших американських інвестицій. Все, що тут найголовніше, це в кінці слово «американських інвестицій». Знову говорять про гроші. Як ЄС лякає тим, що не дасть грошей, так і Штати вже також лякають тим, що не дадуть грошей. І все. І повірте, що це для наших потужних це один з найсильніших аргументів, чому потрібно відкатувати все як є. Далі. По наших народних депутатах. Дуже багато виття є, особливо від Безуглої. Вона мене прям порадувала, бо перед цим вона, я ж кажу, просто як мавпа пригала спочатку по Верховній Раді, дуже щаслива, потім вона в себе в Telegram-каналі там розкричалась про те, що от, наскільки важливо, що ми це прийняли, а всі українці тупорилі, нічого не розуміють, міжнародні партнери тупорилі, нічого не розуміють, ми тут самі собі все рішимо. От. І дуже потужно вона ходила, танцювала, але недовго. Це було один день. Бо після того, як Зеленський сказав, що будемо відкатувати все до того, що було позавчора, вона вже почала вити про те, що от в нас в Україні так все завжди, ми тільки щось потужне вводимо, а це потім одразу ж відміняється і все, ніяких змін в Україні немає. Така от історія вийшла, це насправді було дуже смішно, і цього виття дуже і дуже багато, бо депутати, яким просто сказали проголосуйте за оце, вони тепер не розуміють, чому вони мають їсти гівно ложкою після того, як проголосували за цей законопроект, якщо тепер Зеленський особисто і потужно його буде відміняти. Тож, отака от історія. Тепер по тому, чи могла Чи могли ті, хто там підтримував і якби хотів підписання цього закону, чи могли вони вже добитися цього, ну, якби своїх цілей? Звісно, що могли. Бо в чому, мені здається, що була основна мета? По-перше, отримати доступ до секретних розслідувань НАБУ, негласних, які там проводяться, бо вони працюють по топ-корупціонерах. І фактично, навіть підписання цього закону на одну добу дало їм доступ до всіх матеріалів проти всіх топ-корупціонерів і всіх топ-чиновників, <clears throat> які в нас зараз в НАБУ там ідуть в розробці. Так, і, можливо, просто було достатньо або отримати цю інформацію, або навіть там встигнути знищити якусь частину доказової бази, або як мінімум розуміти, що є в НАБУ, і розуміти, що далі потрібно приховувати. Тобто могли вони отримати доступ просто до секретних матеріалів, щоб розуміти список тих, на кого зараз там НАБУ копає. Так, і така от історія. І, в принципі, якщо вони цю інформацію отримали, і там є досить багато даних, то можна буде тепер за допомогою цієї інформації уникнути подальших розслідувань і так далі зі сторони НАБУ. Так, і якось себе вже захистити. От, бо, наприклад, Чернишова і Стефанішину, які являлись на той момент навіть міністрами, їх це не вберегло, бо Стефанішина отримала підозру 11 червня 2025 року, а зараз поїхала послом до Сполучених Штатів Америки, а Чернишов отримав в 20-х числах чи в 19 числа там, от зараз, також підозру від НАБУ. І при цьому тепер він навіть не міністр. От, і бачимо, що хто б там що не говорив, якщо такі закони приймають за півсекунди і голосують, і приймають, і підписують, і публікують, то значить таки НАБУ на когось дуже важливого щось там риє. От що треба розуміти. Да, я і так думаю, що ви це розумієте. От, тому, друзі, що, будемо слідкувати за розвитком подій. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями в соціальних мережах. І не тільки. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі!